Так, друзі, досі у нас бігають різні політичні унікали по різних медіамайданчиках та розповідають, що в нас хамська дипломатія. А от якби не була хамська дипломатія, то все було б інакше. Просто навпаки.
Історія з хамською дипломатією, вона працювала, треба віддати належне, вона працювала деякий проміжок часу, але ну, її треба було завершувати через 2 місяці президентської активності під час повномасштабного вторгнення і повертатися до режиму президент звичайний, з костюмом, з краваткою, з поголеністю, а не Че Гевари, який виліз тільки що з окопа, де повбивав величезну кількість ворога.
Знаєте, вищою мірою справедливості було б, якби кожного разу, коли Разумков починає щось говорити про ту владу, яку він сам привів до влади, просто от вискакувала якась така картинка із якоюсь цитатою від Разумкова за березень 19-го року, коли він фактично не вилазив із ток-шоу, із YouTube-каналів і рекламував кандидата без чіткої програми, без чіткої, без зрозумілої команди. Кандидата без нічого.